Наші щоденні малі боротьби. Боротьба за милосердя для ближніх, за чистоту, за прощення ближнім, за терпіння у випробуваннях. Це все забирає чимало енергії, чимало сили. І це наша така щоденна подорож, схожа на подорож ізраїльтян з Єгипту до обітованої землі. Бог супроводжував ізраїльтян під час цієї мандрівки і також годував їх, щоб вони не померли в дорозі. Але нас також Бог супроводжує і робить це у особі Ісуса Христа Воскреслого. А манною, якою Він нас годує, є Його тіло і кров. Якщо потребуєш цієї сили, цієї манни, щоби не померти в дорозі, то прийди до Ісуса. Чому? Тому що написано. Ісус сказав: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги».
EWTN.